Добрий ранок, ми з України. Почну сьогоднішнє відео з такої розпаковки. Ну, не важке воно. Значить, це мені надіслали подарунок, я виграла ось таку коробочку, такий приз від магазину, інтернет-магазину Дім Сад Город. Дивіться. Я вже на них підписана. От, в Телеграмі. Якщо цікаво, підписуйтесь, там дуже багато всяких товарів. Я вже придивилася собі касети. Напевно, звідти замовлю. От такий магазин Дім Сад Город. От. Написано, вони є і в Телеграмі, тобто в Інстаграмі, в Фейсбуці, не знаю. Можливо. Я в Телеграмі на них підписана. Так, ну що, зараз відкриємо, подивимося, що мені тут прислали. Так, по-перше, хочу похвастатись, ось такий каталог я дуже хотіла овочевих культур Сінгента. Дуже хотіла я таку книжечку. Буду читати, буду дивитися і вивчати. Дуже класно. Книжечка, дивіться, мені прийшла. Клас. Так. Дивіться, ось таку кепку від Сінгента я отримала, дивіться. Так. Ще тут візитівочку свою дали. Ось цей магазин, до речі, це ж покажу. Отак. Ось такий мені тепер буде в мене блокнот від Сінгенти. Дивіться, ручка. І дали ось мені Мегафол і Радіфарм. Три штучки Радіфарма, дві Мегафола. Ось так. Такий подаруночок. Я вже зайшла в хату, але відпочивати ще поки що рано. Ще є робота. Так, що по розсаді? Ось такі салатики. От, поки що непогані, слава Богу. Ось такі перчики. Погано видно, бо працює фітолампа. Ну, в принципі, видно, які вони. Непогані, непогані. Гострих мало. Оце ось гострі. От, ось це жовті. Теж малувато. Але вже сіки є, сіки є, всі мої. Отак. Що я можу сказати? Що по баклажанам? Дивіться, посадила я 30, посіяла 30 штук насінин. Поки що в мене тільки 7. Отак. І більше я не бачу. Я розрила одну, дістала насінинку, начебто вона прокльовується. Не знаю. Залишаю так, буду дивитися. І це, думаю, невже прийдеться пересіювати. Дорогущих 30 насінинок, зараз покажу. Ось такі я садила. От, 55 білі, коштували мені 10 насінинок. І по 30 гривень ось такі. Ой, упала. Ладно, вони однакові. Дві ось такі насіння з Франції. А це, по-моєму, це є. Коротше, не бачу я. Це, по-моєму, Голландія, якщо я. Дюссельдорф. Ага. Отак от. Ну, отаке. І отакі всходи. Мені треба було десь, ну, штучок 20. Думаю, ну, нормально, 30 посію. І ось що я отримала. Ну, ще чекаю, може ще хоч. Ну, я не знаю. Навіть якщо їх буде 10. Це мені маловато. Ну що, чекали, чекали і дочекалися. Нарешті. Висадка, посів помідор. Помідори буду сіяти високорослі в теплицю, поки що в теплицю тільки. Пізніше буде у відкритий ґрунт. Так, які ж буду я саджати в теплицю? Тут, звісно, світло в мене не дуже, але яке є. Так, от такий от вирішила в цьому році посадити колібрі. Бік-біф я вже садила, сіяла, мені сподобався. Зульфія сію перший раз, розхвалили мені дуже. Так, звичайно, сакура, без неї я тепер нікуди. Це такий чері, дуже класний чері, дуже плодовитий, дуже такий цей врожайний, класний. Так, а це ж вирішила, прибили мене на отакий дебарао чорний. Ну, спробую, тому що в мене моя чорна груша закінчується, а ніде її не знайшла. Її можна тільки в інтернеті замовити. От, у мене трошки є, я посію, та чи вона взійде, не знаю.
От. Штучок 10 груша залишила. Так. І з черіків ще буде златовласка, звичайно, я її саджаю кожен рік. Куди ж без неї? Дуже мені сподобалося. Кожен рік саджаю Black Cherry, сію. Це теж дуже класний черік. Спробуйте, вам сподобається. Так, в мене 20 насінинок, тому що минулого року в мене мало зійшло. Ямамото я взяла дві упаковочки. Дуже люблю цей томат, високорослий жовтий, дуже класний. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Мануса в минулому році сіяла, мені сподобався, це рожевий. Так, Pink Jazz. Це такий, як Pink Hit, тільки Pink Jazz. От. Мені сказали, що він теж дуже класний, рожевий. Так, макан. Звичайно, кожного року такий томат саджаю, дуже мені подобається. Отак, отака от насіннева скринька в мене вийшла. Ну що, буду зараз засипати кокосовий субстрат. От, саджаю відразу в кокосовий. В ньому коренева розвивається дуже класно. Пікірувати я буду при появі перших листочків, от, перших двох. От перший листок з'явиться і почне з'являтися другий, і все. В такому стані я буду пікірувати. Коренева вже буде достатньо. Ось така в мене 260 касета. Оце в неї буду сіяти. Отакі справи. Ну що, поїхали. Касета набита. Нагадую, я саджаю в кокосовий субстрат. Касета набита. Тепер от такою от штучкою пороблю такі дірочки для насіння. І ось сюди я буду насіння висипати. Ось такою приспособою буду їх розкладати. Це в сина підмутила. Він у мене вчиться на лікаря. У нього таких штук багато. І отак. Зараз пороблю дірочки і буду розкладати. Нарешті я це зробив. Розклала насінинки, кожний в свою дірочку. Так. Значить, висадила майже все. Майже все. Ось, що залишилося у мене тут черіків по 5 штучок десь. Ще навіть чорна груша залишилась декілька штучок. Ну і цих залишилось багато, де барав, бо їх багато було в ті пакетику.
Ось це пакетики, звичайно, залишаю для того, щоб потім знати, який сорт мені сподобався, який ні. Ну тут майже всі ті, що я висаджую вже не перший рік. Тут є трішечки там експерименти мої, там зульфія, там оце, калібрі, ще там якийсь. А так, в основному, все ж це я висаджую вже не перший рік, тому все запам'ятається і так. Слухайте, руки трусилися. Дай Бог впаде насінинка, особливо ті, які там по 85, по 90 гривень 10 штук, а сакура так взагалі 85 гривень 5 штук. Це жорстко. Так, ну все. Загортаю, поливаю, плівочкою накриваю і на пророщування. Ну що, готово. Пролила, взяла отак, я підняла двома руками касету, так тряханула її для того, щоб лишня волога вийшла і осіло те, що повинно було осісти. Я ще трішечки додала кокосику, так рівненько розподілила, накрила плівочкою. Все, ідемо на пророщування. Дай Бог, щоб все зійшло.